З мертвих птахів почали робити дрони. На Волині чоловік випав з вікна, встав і пішов. На Закарпатті Дедпул побив поліцейських. В Україні почали продавати шахеди для свят та дітей. Це десять регіональних новин всієї України. Усі новини є правдивими, а посилання на їх джерела в описі під відео. Буду говорити швидко, тому слухайте уважно. Погнали! Фрі, фрістайла, ракамакафо. На Волині чоловік випав з вікна, встав і зник у невідомому напрямку. Чому, до речі, додають у невідомому напрямку? А було таке, що хтось зник у відомому напрямку? Ну і якщо він випав з вікна і після цього встав, то це або спайдермен, або алкаш. З власних джерел стало відомо, що чоловік був нетверезий. Ну а я що говорив? Спайдермен. Або цей орел випав з гнізда. З однієї сторони, якби не алкоголь, то і не вижив би. А з іншої сторони, якби не алкоголь, то і не пригав би. А може він пив горілку з Редбулом і буквально сприйняв слова, що Редбул надає крила? Але чому не написано, з якого поверху він пригав? Це важливо. Може там перший поверх і немає чому дивуватись. А може там вісімнадцятий поверх і тепер цікаво, що ти за покемон. Зато написано, місцеві розповідають, що квартира, з вікна якої випав чоловік, здається в оренду. Ну тепер стало все на свої місця. Він зробив те, що хоче зробити кожен, коли треба платити за квартиру. Стоп, стоп, а вона загалом здається? Чи вона вже здається? Після того, як він випав. Власники просто не хочуть, щоб квартира простоювала. Він ще пролітав між п'ятим і четвертим поверхом, як ріелтор уже показував квартиру новим людям. Цікаво, куди він пішов після того, як випав? В церкву свічку ставить? Чи може в страхову компанію з питанням: да я вже не знаю, як з вас вибить ті гроші?
Тики-тики харді, тики мадо, тики-тики париміни хіни мікіни.
У Дніпрі працівники Де Ес Ен Ес врятували качку, яка сиділа на гілці дерева. Качку? А може скажем їм? Ну серйозно, вони рятували качку, яка вміє літати. До порятунку качки залучили чотирьох рятувальників. Чотирьох людей? Получається, кожна п'ята людина знає, що качка вміє літати? Ну давайте подивимось, як вони це робили. Офігенно, а хто тепер буде спасати качку з криші? Прикинь, виглядаєш з балкона в небо, щоб подивитися, чи сьогодні хмарно, а на тебе зверху качка дивиться. Ну що, куди далі рятувальники? Може рятувати карася, який топиться в озері? Хоча мені здається, що в них були інші плани на цю качку. План гарно пообідать. Ну бо чого вони домахалися до качки? Ну сидить вона на дереві. Може вона себе ідентифікує голубом. До речі, а чому не рятують голубів з дерев? Це все тому, що вони бездомні? Даже не здивуюся, якщо їх за це нагородили. Бо вони врятували качку самогубця.
Come, my lady, come, come, my lady, you make it fly, sugar, lady.
Волинянку оштрафували на тисячу чотириста гривень, бо її син по приколу стукав у чужі двері. А чого зразу по приколу? Може він просто забув колядку. Але добре, що тільки зараз за таке почали штрафувати. Бо в моєму дитинстві такого штрафа не отримав би тільки той тіп, в якого був комп'ютер. Ну ви поняли, в кожного в дитинстві був той тіп, в якого є комп'ютер, який дуже рідко гуляє. І йому не треба було придумувати собі забаву, бо в нього був комп'ютер. Сидів собі, складав косинку, поки ми стукали в чужі двері. Ну реально, вони б ще в дві двадцять четвертому році почали б штрафувати за Ice Bucket Challenge. До речі, постукать в двері — це була теж деколи важка задача. Бо в двохтисячних в кожного другого були м'які двері. Пам'ятаєте оці двері шкірою обтянуті, як спинка дивана? І ти як дурак стукаєш або по замку, або по штапіку. До речі, можливо, в нашому дитинстві теж штрафували. Просто я не знаю жодного, хто попався. Штрафа ми не боялися, ми боялися, що мама вб'є.
You gon' know pump it up. You can't bump it up, you can't know bump it up.
Створено зомбі-дрони з тіл мертвих птахів. Мабуть, після цього вже ніхто не скаже: краще синиця в руці, ніж журавель в небі. Бо краще і синиця в руці, і журавель в небі, якщо вони обоє на пульту. В сучасному світі дрони використовують як зброю. А якщо в мене є попугай, то це що получається? Вже треба дозвіл на зброю? Взагалі маскувати дрони під птахів — ідея на поверхні. Але треба мати великі яйця. Треба мати страусині яйця, щоб прийти і запропонувати таку ідею. Виходить, якщо в наступному житті я буду голубом, то ще в наступному дроном? Доктор Мустафа Гасаналян каже, що команда не вбиває птахів заради пристроїв. Вони пхають пальці в дупу птахам, які вмерли самі. Ніби це покращує ситуацію. Доктор Мустафа Гасаналян пояснює: я повинен зазначити, що основною і єдиною метою цього проекту є моніторинг дикої природи, а не шпигунство. Ну офігеть, це все рівно, що придумати зброю, яка може знищити всю країну болото, але використовувати її не можна. З нею можна тільки фоткатися. Після демонстрації ідеї минулого року механіку вже втілили у качках, які можуть плавати водою, та голубах із камерами на шиї. Ну, по-перше, голуб дуже схожий на собаку в маршрутці, яка сидить на панелі, в якої голова живе окремо від тіла. По-друге, а чому тільки птахи? Чому не зроблять з кота дрона? Тим більше є вірогідність створити дрон, який ніколи не впаде і не розіб'ється. Всі ж знають парадокс кота і бутерброда з маслом. Про нього навіть Вікіпедія знає. Кішка завжди приземляється на лапи, бутерброд завжди падає маслом вниз. Ну і виходить, якщо прикріпити до кішки бутерброд, то цей дрон ніколи не впаде і не розіб'ється.
Smack that, all on my floor, smack that, all that's my law, smack that.
Закарпатець в масці Дедпула з мачете бився з поліцією, його оштрафували на сімнадцять тисяч гривень. Так, це що, спойлер наступної частини Дедпула? Там після цього Дедпул пробує в Монобанку збільшити кредитний ліміт. У закарпатського Дедпула немає цілі, лише шлях і бограч. Приїхав на велосипеді Богдан Че, на його обличчі була маска Дедпула, а за спиною був ніж мачете. Ні, ну всім відомо, що наступні серії фільмів гірші, ніж попередні. Але невже в Дедпула так все погано, що він на горніку їздить? А може, вообще на Україні? Під рамою. В нього ще так одна колошва костюма закачана до коліна, щоб цепом не зажувало. А руки в мазуті, бо по дорозі цеп злетів. У суді Богдан Че розкаявся та уклав з прокурором угоду про визнання провини. Якось дивно звучить: уклав з прокурором угоду. Прокурор пробачить йому, якщо той дасть покататися на велику?
О, малей мандала, малей мандала, малей мандала.
У Кам'янському госпіталізували школяра, який бахнув чотири банки Рево і втратив свідомість. О, це він, мабуть, пив Рево з червоною точечкою на дні. Зато він тепер буде знати свою міру. Чотири банки. Я, наприклад, в свої двадцять дев'ять досі не знаю, коли треба зупинитись. А взагалі мощний тип, чотири банки – це два літра. Тут за день не можеш два літра води випити, а він Рево всадив. А може він так і хотів? Це був план Б, як прогулять школу. Ця новина, до речі, могла б називатися «Школярі зробили революцію». Це скільки він днів в школі не їв булочку, щоб назбирати на чотири банки Рево. Перехожі знайшли посеред вулиці в Кам'янському десятирічного хлопчика без свідомості. Люди викликали швидку допомогу і дитину терміново доставили до дитячої лікарні в Дніпрі. Він коли очнувся, мабуть, перше, що сказав: де моя банка Рево, я не допив. Стоп, якщо він втратив свідомість, то виходить не він бахнув Рево, а Рево бахнуло його. Без Рево і Мівіни нема України.
Па-па-па-па-па-ві-ва-па-па-ра-пу. Па-па-па-ра-пу, ві-ва-па-па-ра-пу.
На Хмельниччині п'яний підліток поцупив авто на стоянці, бо поспішав до мами. Так а що він неправильно зробив? Пацан просто жить хотів. Це коли побачив три пропущених від мами і зважив ризики. Або вкрасти авто і сісти в тюрму, або запізнитись додому і мама тебе вб'є. Хоча, якщо в тебе три пропущених від мами, то вже, мабуть, треба красти вертоліт. До речі, щоб нарешті придумати телепорт, треба, щоб було п'ять пропущених від мами. Тим часом власник ВАЗу, побачивши, як його автомобіль зігзагами прямує зі стоянки, мені чомусь хочеться уявляти, як цей пацан їхав ось так.
Я їду до мами. Уху.
Коли дістався до місця Д Т П, то вже побачив, як хлопчину поміщають у карету швидкої допомоги медичні працівники. Надіюся, з пацаном все добре, і він просто прикинувся, бо зрозумів, що швидка його швидше довезе. Так сказать, план Б. Хмельницький міськрайонний суд визнав хлопця винуватим та призначив йому покарання у виді позбавлення волі сроком на три роки. Водночас, звільнивши його від відбування цього покарання, встановивши один рік іспитового терміну. А суддя там теж приколіст, аби нерви полоскотать. Три роки позбавлення волі. Ні, ні, стоп ігра. Один рік позбавлення волі. Ладно, ладно, один рік іспитового терміну. В кінці, мабуть, взагалі сказав: ай, поставте його в угол колінами на гречку на годинку і хватить з нього.
Я їду до мами. Уху.
В Україні почали продавати шахеди для свят та дітей. По-моєму, фраза «шахеди для свят» уже дивно звучить. Чи маркетологи там геть здуріли? Правда, після того, як почали продавати в магазинах цукерки «Пес Патрон», а дітей називати джавелінами, то піньят у формі шахеда вже й не дивуєшся. До речі, так, це не зовсім іграшка, це піньят. І виглядатиме він ось так. Продавці впевнені, що іграшки дрони камікадзе можуть створити святкову атмосферу.
Що?
Да яку нафіг святкову атмосферу? Хто це придумав? Святкова атмосфера може бути тільки в Порошенка дома, якщо розбиваючи цього шахеда випадають цукерки Рошен. Іграшка є тим інструментом, який дозволяє придбати деякі навички. Згадаймо, після закінчення Другої світової війни були іграшки, солдатики, танки, літаки. Війна була вже давно позаду, але діти навчались тому, що є загроза.
Діти навчались захищати себе за допомогою іграшкових війн. Ну да, а ще треба бити дітей, щоб вони навчалися себе захищати, коли поряд немає зброї. Можливо, я неправильно думаю, але як на мене, це чепуха повніша. Вони ж, виявляється, не тільки продають піньяти в формі шахеда. Вже є цілий набір іграшок, в якому також присутній шахед, і коштує він всього триста шістдесят три гривні. Зараз у нас активна фаза війни, тому цю роль виконують ті ж шахеди, і через моральні і фізичні травми, постійну небезпеку ми сприймаємо це болісно. Але років через п'ятнадцять після завершення війни діти будуть грати цими іграшками, це буде нормою. А чи нормально взагалі, що в сучасному світі є іграшки у вигляді зброї? Давайте ще, може, будемо робити іграшки у формі наркотиків і грати в самогубців. Ну, щоб діти з дитинства розуміли, що воно таке.
Носа, носа, I see you save mata.
На Волині оштрафували водія Славути, бо його пасажирка вистрибнула на ходу. Стоп, а хіба не так треба виходити з Славути? Просто якщо Славуту зупиниш, то другий раз не заведеш. Плюс, якщо ти сідаєш в Славуту, то ти вже не сильно дорожиш своїм життям. А може, вона хотіла спробувати їх в джі ті ей?
I see you later, big boy.
Обідно за водія, вистрибнула то пасажирка, а оштрафували його. Йому що, прив'язати її треба було? Але тоді його звинуватили по викраденні і незаконному утриманні. Блін, як не крути, а водій Славути завжди в мінусі. Біля Маневичів жінка вистрибнула з автомобіля після конфлікту. А скажіть, от чомусь легко уявити, що в такій машині люди сваряться. Важко уявити, що в Славуті їде щаслива сім'я на шашлики. Важко уявити взагалі, що в Славуті всі тверезі їдуть.
Diamond make me you my mind. Open yeah, open yeah.
Харків'янин повідомив про замінування метро для помсти працівників, бо його не впустили у нетверезому стані. А замінував він як? Лентою випускника, якщо ви понімаєте, про що я. Чи положив міну під дверима метро, накрив газетою і підпалив. До речі, прикольна ідея, там ще ж двері такі в різні сторони. Це візуалізація фрази «кинуть говно на вентилятор». Підозрюваного не пустили до метро через те, що він перебував у стані алкогольного сп'яніння. Ну, навряд чи його не пустили, бо він просто був п'яний. Бо всі ми хоч раз їздили п'яні в метро і знаємо, що там на вході ніхто алкотестером не перевіряє. Скоріш за все, він якось обозначив, що він п'яний. Може, він на пероні показав циркуля? Але, на жаль, ми цього ніколи не узнаємо. Він вийшов з метро, підійшов до перехожої і попросив у неї телефон, щоб зв'язатися зі сто два. Не настільки він був п'яний, раз додумався замінувати не зі свого телефону. Підозрюваному загрожує до восьми років позбавлення волі. Нормально побухав. Або, як кажуть мужики, повечеряв. Здавалося б, вісім років викреслить життя, сумно якось, да? Ага, і це мені махають люди, які по шість років навчалися в універах і зараз не працюють по професіям.
It's my life, now I remember. I wanna live forever.
Це були десять регіональних новин усієї України. Підпишись, будь ласка, на канал, якщо ти досі цього не зробив. Натисни дзень-зелень дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски. Ну і звичайно, поставте лайк, якщо вам сподобався цей відос, і напишіть коментар, бо коментарі допомагають для просування відоса. Будь ласочка, зустрінемось, пока!